Усім привіт! Мене звуть Леонід. І зараз для усіх слухачів школи нашого кола я хочу розібрати таке питання, як антиметафізика логічного позитивізму і неопозитивізму. Тобто це буде ще одна лекція з аналітичної філософії. У межах аналітичної філософії сумнів у науковій спроможності метафізики започаткував Бертран Рассел. Ще радикальнішу позицію щодо метафізики зайняв Людвіг Вітґенштайн у його логіко-філософському трактаті. Розгорнуте подолання метафізики характеризує й дослідницьку програму неопозитивізму, тобто відповідного напряму аналітичної філософії. Хоча його організаційне оформлення відбулося у 1929 році, але вже через 2 роки, з 1921 року на кафедрі філософії індуктивних наук Віденського університету працював гурток, тематика якого повністю базувалася на ідеях трактату Вітґенштайна. Гуртківці вважали його своєю, так би мовити, основною книгою. І звернемо увагу на визначення статусу філософії в цій програмі в опублікованій праці Морица Шліка «Поворот у філософії». Спершу Шлік констатує усе ще існуючий безлад, тобто анархію філософії, боротьбу різних течій, спроби почати все спочатку. Саме про це він писав у статті «Поворот у філософії». Ну і, власне, спроби почати все спочатку – це є загроза, що філософія просто ніколи і не доходила до постановки справжніх проблем. Вирішальний поворот у філософії, який уможливить покласти край конфліктам у філософії, Шлік пов'язує із заміною традиційної психологізованої теорії пізнання, яка зосереджувалася на психічних пізнавальних здатностях суб'єкта, чітким мовно-логічним вираженням або репрезентацією пізнавального з наступним аналізом будь-якої мови у найпоширенішому сенсі цього слова.
Пізнаване все, що може бути виражене. І це є тим предметом, щодо якого можна ставити осмислені питання, а отже формулювати пізнавальні проблеми та їх розв'язання. Засобом перевірки усіх висловлювань науки і буденного життя на істинність і хибу є акт верифікації, як зіставлення змісту цих висловлювань з даними досвіду. З цих позицій Шлік послідовно доводить ненауковість філософії, зокрема метафізики. А саме, спочатку він констатує, що не існує якоїсь галузі філософських істин. Філософія не є системою тверджень, це не наука. Це тому, що філософія не володіє чіткою мовою, а й, отже, здатністю ставити осмислені питання. По-друге, традиційний погляд на філософію як царівну наук Шлік спростовує, заявляючи, що адже ніде не написано, що царівна наук сама повинна бути наукою. Його відповідь така. Поворот, що відбувається сьогодні, характеризується тим, що ми вбачаємо філософію не систему пізнавань, але систему діянь. Філософія – це така діяльність, яка дозволяє виявляти чи визначати значення речень. За допомогою філософії речення пояснюються, за допомогою науки вони верифікуються. Наука займається істинністю речень, а філософія – тим, що вони насправді означають. Ну і по-третє, Шлік розвінчує ілюзію філософії щодо свого пріоритету у пізнанні світу, за якого вона, як метафізика, на основі розуму і синтезу усіх знань, начебто сягала найвищих принципів, цінностей і смислів, які адресувала наука. Помилка метафізики полягає в тому, що вона вважала свою мовою такою ж, як і мову науки, і екстраполюючи її на позадосвідне. Фактично продукувала псевдопроблеми. Отже, пише Шлік, метафізика гине не тому, що людський розум не спроможний розв'язати її задачі, як, скажімо, вважав Кант, але тому, що таких задач не існує.
Процес подолання метафізики продовжує англійський філософ Альфред Айєр. Він жив у 1910-1989 роках. Він це робить у праці «Мова, істина і логіка», яка була написана після його стажування у Віденському університеті, до речі. Традиційні філософські проблеми він оцінює як науково неосмислені, тобто не істинні, не хибні. Метафізичні висловлювання, не будучи логічними тавтологіями чи емпіричними гіпотезами, виникають, на його думку, в результаті логічних і лінгвістичних помилок. Тим-то й філософія не наука, а критично-аналітична діяльність, спрямована на з'ясування значень речень. Та найпослідовніше спростування метафізики подане працею австрійського філософа Рудольфа Карнапа. Називається «Подолання метафізики логічним аналізом мови», яка появилася у 1931 році. Мислитель заперечує метафізику як мовну ілюзію і навмисний софізм. При цьому висловлювання метафізики він перевіряє за такими критеріями. Чи відомі їх емпіричні ознаки, з яких протокольних речень вони можуть бути виведені, які основи їх верифікації і чи задовольняють вони осмисленості, а відтак істинності хибності. У даному випадку значення слів і висловлювань розглядається залежно від чуттєво-досвідної основи. Перевірка таких слів, як принцип, ідея, абсолют, дух, буття, суще, нескінченне, ніщо, показує, що вони позбавлені чіткого смислу. Ну, тут треба зауважити, що математика оперує терміном нескінченне і, так би мовити, в математиці смисл поняття нескінченне може бути визначений. Але йдемо далі. Метафізичні хибні речення, що містять такі слова, нічого не позначають, є лише псевдореченнями. Так вважав Карнап. Інший вид псевдоречень виникає внаслідок порушень правил синтаксису, хоча слова в цих реченнях і можуть мати чіткі значення. Наприклад, речення Цезар є простим числом, так, таке речення беззмістовне, оскільки Цезарю присвоюються не ознаки людини, а властивості числа, що, власне, суперечить нашим знанням з минувщини. Тимто метафізика не може існувати як система осмисленого і достовірного знання. Ну і логічний аналіз виносить вирок не лише їй, а він дійсний для всієї філософії цінностей, норм, для будь-якої етики чи естетики як нормативної дисципліни. Усе ж Карнап залишає, скажімо так, метафізику, залишає в тому сенсі, що залишає її існувати, але не як систему наукового знання, а як логіко-аналітичну діяльність з вилучення беззмістовних висловлювань і узаконення осмислених понять речень як передумови логічного обґрунтування наукового знання. Висловлювання чуття життя, тобто суб'єктивного ставлення людини до смисложиттєвих проблем. Але надії метафізики на їх наукове розв'язання марні. Марні, тому що засоби науки недостатні для висловлення цього чуття, і адекватнішим для цього є засоби поезії чи мистецтва. Метафізика намагається здійснити синтез цих підходів, але вона їх еклектично поєднує, створюючи твори, які не відповідають ні критеріям науки, ні мистецтва. Загалом логіко-позитивістське подолання метафізики засобами чіткої логічної визначеності мови та вузькогносеологічного тлумачення досвіду, як того, що ми безпосередньо сприймаємо і фіксуємо в експерименті, тобто протокольні речення, є непереконливим. З такого підходу проблематичною у своїй достовірності є не лише метафізика, але й усі теоретичні науки, тобто гуманітаристика, література, мистецтво. Але попри це у свідомості людства вони мають надзвичайну цінність. Цінність науки у її пояснювально-інструментальній функції, цінність метафізики у самоосягненні людини, відкритті смислів і перспектив її життя. А як ви думаєте, в чому цінність метафізики? Пишіть у коментарях.